Почути звуки вперше. В Ужгороді провели унікальну операцію дворічній дитині, яка не чула з народження. Меланії 1,9. Дівчинка зі Львова. Про те, що дитина не чує, мама дізналась не відразу.
Ну, після року часу зрозуміло, що щось не так, дитина на ім'я не відгукується, взагалі на звуки не реагує. Почали шукати, ну, діагностика зайняла 4 місяці. Повністю, коли ми в цифрах дізналися остаточний діагноз. Ну і почали шукати можливості лікування десь по різних місцях, по різних містах. Спочатку в Київ пішли, власне, в Києві ми проходили обстеження, в Києві поставили слухові апарати. В вересні показало, що дитина взагалі не чує зі слуховим апаратом.
Тож єдиним варіантом залишалось вживлення кохлеарного імпланта. Оперативне втручання провели в Закарпатському обласному центрі неврології і нейрохірургії. Вартість такого імпланту близько 25 тисяч євро, покривається державою.
А сама операція покривається, звичайно, НСЗУ, тому це абсолютно безкоштовне втручання і весь процес, який відбувся сьогодні. І дякувати Богу, дитина все добре, операція пройшла чудово.
Таке втручання найбільш ефективне для маленьких дітей, які не чують від народження і до 3 років, розповідає професор Олег Борисенко.
Для цього треба своєчасно виявляти дітей з вадами слуху. Це має проходити вже в роддомі, в пологовому будинку. Після народження всі діти мають проходити слуховий скринінг, дослідження на гостроту слуху. Є методи, які дозволяють виявити глухоту. Якщо операцію робити після 5 років, на жаль, результати таких операцій не такі гарні, як вчасно проведені, як, скажімо, в ранньому віці дитячому.
Після оперативного втручання має минути час, коли імплант налаштують, та дитина зможе почати реабілітацію, щоб навчитись сприймати звук, говорити і розуміти мову.
Ну, пацієнт госпіталізований, як правило, декілька днів, а далі вони просто приходять знімати шви, і через місяць йде первинна настройка апарату. Тоді в перший раз пацієнт, йде його підключення, і тоді в перший раз пацієнт зможе почути звук навколишнього середовища.
А Меланія тим часом почувається добре і з нетерпінням чекає на виписку. А мама – на те, що її дитина ще на крок наблизилась до повноцінного, здорового та щасливого дитинства.